Село Синюшин Брід. Усього двадцять п'ять хвилин їзди від Первомайська. Саме тут оселилася родина Маслових – Катерина, Станіслав та їхні троє дітей. Ще кілька років тому вони жили в Києві, але вирішили переїхати у село заради дітей, аби ті зростали в екологічно чистому середовищі. Купили хату, почали обживатися.
Народилась Марфуша в дванадцятому році. І я подивилась цю різницю, як я там між станціями метро з нею це бігаю, машини, машини, гази. Приїхали, літочку, вона на тому городі сидить в цих кущиках, малинку кушає, в балії купається. Ну, в общем, справжнє, справжнє сільське літо. Отак ми і переїхали в тринадцятому році. І це була любов з першого погляду. Це була весна, все було зелене, але ж потім це було випробування. Ну, звичайно, ні каналізації, ні води, все це був такі умивальні, ну, такі примітивні умови, важко було.
Адаптація виявилася непростою. Роботи на селі фактично немає, тож довелося брати життя у власні руки. Подружжя завело господарство. Майже десяток кіз, гуси, кури, фазани, коти і собаки. Станіслав паралельно розвиває пасіку. Самі вони люди творчі, але у селі цим заробити неможливо. Тому єдиним виходом стала самозайнятість.
Важко було знайти роботу, тому прийшло вчитися годувати дітей самим. Тепер годуємо дітей, вони п'ють молоко, їдять сир, кисломолочний сир, їдять бринзу і ростуть.
Господарство для Маслових тепер не лише спосіб вижити, а й справжній стиль життя. У кожної тварини тут своя історія. Гусочка, яку виходжували всією родиною, качечка, що повернулася з річки після прогулянок, сліпе козеня, про яке піклуються разом. Катерина власноруч навчилася робити бринзу, читала рецепти в інтернеті, пробувала, помилялася. Тепер, каже, впевнено, їхня продукція не тільки смачна, а й екологічна.
Мирослава, у неї є сайт і така мірина майстерня сиру. Вона відкрила мені світ натурального сироваріння, в якому дуже важливо, щоб кози гуляли, були на свіжому повітрі, були в чистоті, не стояли в стойлі, не лежали в брудному, а завжди свіжа їжа, щоб вони їли, що вони хотіли. І коли от коза от в такому, в природному, то уже навіть в самому молоці вже є всі культури, які необхідні для цього сиру. І це такий дикий сир. Було рідке молоко, потім заходять, а вже молоко стало тверде. Це був момент магічний.
Та серед хатньої метушні місце для творчості все ж знаходиться. Хоч і зрідка Катерина пише картини, а Станіслав різьбить по дереву. Вони мріють у майбутньому перетворити свій дім на музей-садибу старовинних речей. Уже зараз збирають антикваріат і прикрашають ним хату.
А нещодавно Катерина отримала першу офіційну роботу в селі. Викладатиме малювання в місцевому клубі. Каже, знайти роботу непросто, особливо коли є троє малих дітей і ціле господарство. Село – це не відпочинок, а велика відповідальність, зізнається жінка.
Мусила звільнитися, тому що я вже відносилася до нашої школи мистецтв Первомайської, а я не можу туди їздити, транспорта немає. Мусила розстатися зі своєю любимою художкою, і мені роботи зовсім ніякої не було. Навчалась у Пінчук арт-центрі в тому році на курсах підвищення кваліфікації, але не було куди ці кваліфікації дівати тут. Я вже думала йти, думаю, може піти до голови та просити якусь тут школу відкрити. Так що в мене був такий огонь вже і від себе робити, але знайшлось, все зробилось. Дякую. Буде гурток малювання, і діточки зможуть нарешті ходити. І тепер я зможу піти до дітей.
Повномасштабна війна лишає свій відбиток, але родина намагається триматися. У господарстві забуваєш про гіркі новини, говорить Катерина. Маслові впевнені, попри всі труднощі, безробіття і виклики, вони створили собі роботу, своє життя і власну історію. Історію сили і любові до землі.